Друзі, всім привіт! Найцінніший скарб і подарунок, який ви можете подарувати самі собі, це прийняття. Коли ви приймаєте себе в тому процесі, в якому ви є. Коли ви бачите свої недоліки, бачите, що щось не вдалося, бачите, що десь, можливо, не допрацювали, бачите, що щось, на вашу думку, вдалося не так, як ви хотіли. І при цьому ви підтримуєте себе і залишаєтесь найкращим, найліпшим, найнадійнішим другом самі собі. Найнадійнішим другом для самих себе, друзі. В ті моменти, коли вам здається, що у вас нічого не виходить, що навчання якось всі краще навчаються, у вас щось не так, всі краще знають, а ви щось десь там позаду. Ні, будьте за себе. Зараз прям зробіть ось цей жест руками, знаєте, коли ви підтримуєте, нібито підтримуєте себе. Простягніть руки вперед, ладонями догори і уявіть, що ви на ваші руки кладете свої руки. Це ви, у котрого щось не виходить так, як хотілося, щось не вдалося. Ви, який не навчається так швидко, як хотілося би. Покладіть ось ці руки ваші на свої руки і відчуйте свою підтримку. Відчуйте, що ваші руки в ваших руках, і ви відчуваєте своє тепло по відношенню до себе. Підтримайте себе, друзі, бо кожен з нас в своєму процесі, як вчитель, так і учень, потребує постійної підтримки від самого себе. Відчувайте це тепло, яке ви зараз подарували собі, і насолоджуйтеся ним. Дякую вам, гарного навчання і приємного процесу.